Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. В даному випадку хочу засняти для вас відеообзор дверей від фабрики Неман. Це моделька MN 05 у кольорі Сканді. Ми її встановили собі як виставковий взірець. Двері мають горизонтальні широкі полоски скла, вкриті вони плівкою, на дотик дуже надійно, і плівка не має ніяких стиків, тому її можна протирати або мити з водою, нічого з нею не станеться, плівка дуже надійна. Загартоване МДФ так от загартовує плівка, і туди вставлено скло сатин, тобто трошки видно світло, тому ці двері, дуже часто ставлять такі двері у залу або у спальню, щоб світло попадало у коридор. Телескопічна конструкція. Телескопічна? Чи не телескопічна? Ні, не телескопічна. Звичайна конструкція прибивна лиштва. Дерев'яна коробка, також МДФ лиштва, а коробка з ущільнювачем. Так вона виглядає. Колір, ну от що до мене, то колір дуже прикольний, а ось скло, ну, я полюбляю, коли воно трошки вужче рисочки, бо ну, забагато, як для мене. А взагалі моделька непогана, в цьому кольорі. Отак от. Ну, непогані двері. Звертайтесь в магазин, у нас такі будуть.